Вітаю на подкасті «Безкінечні історії» з Анною Йовкою. Хлібний запах дитинства і розбитих сердець. Пам'ятаю бабусині руки, які вимішують тісто на дерев'яній стільниці. Скільки ж сили в цих тендітних руках, дивувалась я. Маленька, чорноволоса жінка і гора пахучого пружного тіста. Спочатку бабуся кришила дріжджі у каструлю, додавала воду, цукор, сіль, борошно, вимішувала ложкою. Потім, коли тісто густішало, руками. Ніна. Великі карі очі, засмагла шкіра, тонка талія, чорні контурні брови. Я усвідомила її красу, лише роздивляючись фото, на яких вона юною дівчиною стояла поряд з дідусем. Бо для мене Ніна була бабусею, пухкою, якою можна обійняти, яка нагодує тебе. Та юна дівчина на фото зовсім інша. Вона гарна, її погляд блискучий і гострий. А поряд стоїть дідусь у формі моряка, високий і стрункий, з густим кучерявим волоссям. Я мало знаю про їх кохання. Мені розказували, що зустрілись молодими, народили мою маму в далекому Казахстані, де завжди були раді сусідам і двері в будинках ніколи не зачинялися. Коли Ніна з дідусем поверталися в Україну, вона плакала, побачивши вишневий цвіт рідного села. Руками бабуся формувала з тіста пухку кулю. Потім обережно клала її в кастрюлю, накривала тканим рушником і ставила біля печі. Тісту потрібен час. І я чекала, коли тісто підросте, і бабуся повторить свій ритуал. Їх діти також підростали, життя було спокійним, та в якийсь момент дідусь почав зраджувати. Кажуть, що другий син тієї жінки – точна копія мого дідуся. Кажуть, Ніна знала про це, і кожен раз, коли малий приходив в гості, вона відчувала. Мій дідусь Віктор був розкішним чоловіком, голова села, їздив на авто, висадив ялинковий ліс на околиці села, купував подарунки онукам. Ніна тримала кілька корів, влітку продавала ягоди з саду, щоб у дідуся було вдосталь нових костюмів, і сама собі шила сукні. Коли тісто відстоялося, бабуся діставала його і знову вимішувала. Без поспіху і роздратування вона ще раз ставила його поряд з теплою піччю. Це смирення й спокій завжди дивували мене. Тісту потрібна любов.
Бабуся не кинула дідуся ні після народження його позашлюбної дитини, ні після того, як він соромився її на людях, бо вона була негарно одягнена. Моя мама сварилася на нього за ці його слова і бабусині сльози. Коли тісто дозрівало вдруге, бабуся розкатувала його. Так із борошна, води і тепла її рук з'являлися пухкі й хрусткі пиріжки. Я завжди хотіла поглянути на свої руки і побачити на них срібні кільця, якось зізналася Ніна сестрі. Сестра купила їй одне. Бабусина мрія збулася. Дідусь помер. Я пам'ятаю її сум. За кілька років по його смерті Ніни не стане. Сильно схуднувши і ставши такою ж тендітною, як на тих фото, вона зазирне мені в очі і скаже: «Мені страшно помирати». А я обійму її і не знатиму, що відповісти. Я пам'ятатиму її тендітні сильні руки, як завжди пам'ятатиму теплу, сповнену любові посмішку дідуся і хрускіт тих пиріжків. Ці історії про їх шлюб не змінили для мене нічого. Моє серце сповнене любові і вдячності до кожного з цих прекрасних людей. Людям, як і тісту, потрібні час і любов.